Привет.
Приветствую.
О чем общаешься?
Не знаю. Ты вообще откуда? Что тебе темно?
Я из Америки.
Ничего себе, откуда из Америки?
Мэриленд. Штат Мэриленд.
Это где? Ну, я понял, Америке. Плюс-минус.
А, Это восточное побережье, а чуть севернее Вашингтона, между Вашингтоном, Пенсильванией, Вест-Вирджинией.
А.
Ну, Мэриленд, короче, Балтимор. Может, слышал город Балтимор?
О, Балтимор слышал.
Ну вот, э, это самый большой город в Мэриленде.
Фил... Филадельфия тоже слышал.
Филадельфия рядом, она в Пенсильвании.
А Нью-Йорк?
Нью-Йорк тоже три часа от меня, а, но это штат Нью-Йорк.
А, все понял. А как, который, который час у тебя?
Так и о чем поговорим? два двадцать.
Хрена себе, нормально. А чо?
А в, а в тебе який? Давай, давай, давай державний, бо я бачу, ти, ти скоріш, скоріш за все, скоріш за все знаєш українську мову.
Ну давай державний, в тебе просто... В тебе просто показує прапор Росії.
Прапор Росії.
Ну да, є таке.
Ну, бо з українцями інакше не поспілкуватися, як не поставить прапор Росії, бо ви ж е, тільки, тільки з росіянами хочете спілкуватися.
А не... Українці не хочуть з українцями спілкуватись, блін.
Ну, мабуть, ти знаєш, про що я, про що я кажу.
Ну то, звісно.
Ну, бо як ти поставиш український, ну, типу, зайдеш е, на Україну, ти, ти українців не знайдеш.
Ну я розумію, тому що в Україні всі шукають росіян.
А я, а я в Україні не був вже більш ніж п'ять років, тому мені хочеться побачити. В мене в Україні тільки один товариш залишився, і все, більше нікого вже немає.
А які питання в тебе до українців?
Хочеться. Питань, та, та українців питань немає, просто хочеться про щось поговорити зі своїми, знаєш, ну. Ну, а що питання? Ну, що які питання? Ну, питань вже, вже, вже ніяких в мене немає питань.
А <laughs> вже нема?
Ну, чесно кажучи, ну, а може в тебе є якісь питання, як тут люди живуть, там, я не знаю. Може, хочеш щось роз- розповісти, я б з задоволенням послухав.
Та мені... О, мені, мені цікаво про то, про, про вашого президента Трампа. Що в нього з тою? З кукухою.
Е, блядь, дуже погано в нього з кукухою. Я не знаю, що тобі казати, блядь. Це, це якийсь пиздець, блядь.
В, в діда фляга по, по, по той посвистіла чи що?
Я тобі скажу чесно. Ой, чування, я не знаю. Це, мабуть, ще к- це, це кращий варіант, якщо в нього фляга посвистіла. Як, якби він не був о, запланованим таким чуваком. Ну, в тому смислі сенсі, що він а, це робить навмисно.
Най... <laughs> Самий більший прикол, навіть не ота там сварка, не сварка, що можна сваркою, спір, який там був, то таке. Саме, саме крінжова херня, то що <laughs> російського журналіста без акредитації впустили в Білий дім, в овальний офіс.
То я то і чув, так його вигнали потім.
<laughs> Так я розумію, як він без акредитації попав в будинок, по ідеї, який має бути найбезпечніший в цілій нації, в цілій країні.
Його ж вигнали. Друже, ти. Ну, то тобі важко це пояснити. Ти, ти, ти... Ну, я не хочу зараз там. Ти не був ніколи в Америці, ні?
Бував.
Тут таке розпіздяйство, що нашим українцям це навіть, навіть не снилося, таке розпіздяйство, яке тут буває іноді. Тому я не здивуюся, чесно. Я не здивуюся.
Дивись.
Я коли виїжджав з України, я думав, що в нас розпіздяйство. Ні, друже, тут, тут таке розпіздяйство, що це просто на голову іноді не натягнеш. Ну що, блядь, якийсь хер е, Рашковацький потрапив в, в Білий дім, я от не здивуюся, що він просто показав якусь хуйню з гарною англійською мовою, щось їм там наростив по вушах і прийшов. Ну, я не здивуюся, я тобі чесно кажу.
Ну, це дуже так дивно, тому що я ходив в американську школу два роки. Так званий, так, в Нью-Йорку, так званий high school.
М, А ти в якому штаті був? Угу. Угу.
І ходив я в при...
Що це за high school?
А?
Що це за школа high school? Що це таке?
High school.
А, high school, понял.
Так. І от е, ходив я в державну школу, не в приватну. І от, щоб мені попасти в школу, мені треба було, я мав е, свою карточку ай ді, яку я сканірував щодня. Я проходив через два металодетектори, і мене в кінці ще отак е, ті охранники отак просвічували патичком.
Угу.
А тут,
Кляті демократи на це гроші витрачають. Ух, у.
а тут плюс не мож-, не можна було скляної бутилки тримати, типу, з собою приходити.
Ну, це, це оця Америка в цьому, що ти сказав, це вона і є.
Я розумію, а тут, а тут,
Тобто, де, де, десь це прям вражає, а десь такі пройоби, що, що пиздець просто.
ну да.
Ну. Тому е, щодо того журналіста, я не здивуюся. Я, я б дуже хотів, щоб він просто в нього була поїхавша фляга, щоб він не був а, спланованим таким, знаєш, хитрожопим, а, щоб, ну, типу, щоб, ну, ти казав, що як там журналіст цей попав, то мене це, я маю на увазі, не дуже турбує, турбує.
Журналіста, якого журналіста? Ну так.
Мене турбує то, що Трамп може, ну, типу, ти кажеш, що в нього фляга поїхала. Я боюсь, що в нього не фляга поїхала, я боюсь, що він це все навмисно робить і, типу, що він взагалі не...
Ну це, це було, це було, так як виглядало сплановано. Тому що спочатку один журналіст задає питання, чому, чи в Зеленського взагалі є костюм,
Ну, то було на п'ятій хвилині, а перепалка почалася там на тридцять п'ятій десь, на, на сороковій.
Ну, ну так, але то ж все йшло. Ескалація йшла по чуть-чуть. Потім е, той прем'єр цілий, як він?
Ну,
Діджей той.
Vice President, Ді Джей Венс, да, Джей Ді Венс.
Та-та. Діджей. Діджей оцей. Е, говорить, я думаю, в Зеленського була одна, от є одна проблема.
Я два рази передивився. Кажи, кажи.
Він, хоча в нього англійська досить непогана, йому все-таки треба було використовувати перекладача. Тому що е, коли він говорив, він перекладав з української на англійську. То воно не все так працює. Коли він говорив, от, що е, між, Укра... між війною і Америкою є великий океан, і вони почують, але вони можуть почути, типа, consequences, типа дію війни. Що він мав на увазі, то не то, що типа, хтось там нападе на Америку чи як. Він мав на увазі зовсім інакше, так як ехо війни. А Трамп з ним, вони зрозуміли це зовсім по-інакшому. Вони зрозуміли так, що типа Зеленський їм погрожує. В тому проблема Зеленського була, що він не використовував перекладача, хоча він там постійно є з ним.
Так, ну, можна я тобі так теж е, підк- скажу свою думку? Е, Повністю з тобою погоджуюсь, що йому треба використовувати е, перекладача, це сто відсотків факт, бо в нього не така англійська. Ну, в нього англійська рівня, ну, десь, <laughs> десь приблизно мого. А в мене не дуже висока, не дуже висока англійська. Тобто він не тягне на перемовини, ну, в жодному разі він не тягне на, на такі високі перемовини, на такі високі перемовини.
Ну да.
Він е, робить помилки, е, ну, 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 ну дуже, дуже серйозні помилки він робить. Це прям, це, це прям ба- видно. Щодо океану, я б не робив би там таке страшне зауваження. Вони самі кажуть, що е, Big Nice Ocean, ну, типу, це вони, це вони самі кажуть.
Ну так.
А, там єдиний момент, що мене, ну, трошки так. Е, він же сам задав питання цьому Джей Ді Венсу, по типу, що я там підписав вже мільярд угод, і всі вони були порушені.
Ну от з цього все почалося. Коли Зеленський того Венса такого макнув головою.
Навіщо він е, почав розмовляти, навіщо? Я по я, я повністю на, на я повністю погоджуюся з його словами, але я не розумію, навіщо він е, звернувся до цього Джей Ді Венса. А, ну, типу, що? Ну, це, типу, це ж, це ж ти розумієш, це такого рівня зустріч, коли ти ні в кого ніколи ні в чому не пере, не переконаєшся, не дебати. Це просто, типу, посидіть, по, по, поговоріть і все. Це не, це не дебати, це не, це не переконання. А він щось почав.
Ну,
Я, я все одно підтримую його слова, але ну, воно якось дивно так. І в мене склалось враження, що це дійсно не запланована така суперечка, що воно зірвалося. У мене склалось таке враження, що воно дійсно, блядь, просто зірвалося. Я думаю, що вони ще зустрінуться.
ну, по- по-перше, там взагалі того Венса не мало бути.
Якщо
Ну, Венс підарас, це, це Венс підарас, блядь, лютий.
е, йому не сподобалося то, що Зеленський його макнув після того, як е, той почав в пір'я вдіватися і казати, що о, типа, ти не хочеш перемовин, ти не хочеш е, peace deal. А Зеленський йому сказав, ми в дев'ятнадцятому році такий-то підписали, типу, він, ти не хотів... Е, ceasefire підписали, то підписали, то підписали, каже, ми то все підписали, Росія нічого, нічого не виконує.
Ceasefire, ceasefire.
Каже, то які, які типа, ще ти хочеш підписи, якщо от сторона, типа, не буде виконувати. І тоді він, типа, каже, ой, а чого ти, типа, прийшов сюди, і отут в кабінеті перед, без поваги, перед журналістами, і починає, ти, ти, ти Трампу не дякуєш, ти Америці не дякуєш, а коли був попередній, ти їм дякував.
Без поваги. Ну, це, це просто, да. Що в тебе носки, шкарпетки не червоні? Ну, понятно. Так він подякував спочатку, спочатку конференції, він же подякував.
Ну,
Я, до речі, тобі скажу чесно, я ще був е, тут на річницю війни, був мітинг, ну, по, по всій Америці пройшли мітинги. Я був в Вашингтоні на мітингу. От, і, блядь, ну, там прям хором дякували, щоб ти розумів. Там прям е, зібралися всі і казали, що, блін, ми дякуємо американському народу за, за дану допомогу. І вже було аж ніяково дякувати, я тобі чесно скажу.
ну да.
Ну, було ніяково, бо е, отак от поруч мене стояв, стояла людина, яка вийшла з полону, без ока, вона там захисник стояв без ока. І всі, блядь, дякуємо, дякуємо американському народу. Ну, блядь, я вибачаюсь, ну ми подякували вже. Ну, може, досить, блядь, я не знаю, що, що ще, що ще треба.
Ну, то.
Ну, ми дякуємо. Ну, скільки раз, блядь, повторювати. І, ну, я там раз сказав, що там, типу, ну, всі хором казали дякуємо, а тут, ну, блін, ну, скільки разів це, це вже повторювати.
Ну, якщо хтось звернув увагу, то всі приїзди е, Зеленського, коли він приїжджає, і коли якась промова, перше, що робить, то зразу дякує американському народу.
Сто відсотків. Тут, тут я погоджуюсь з тобою, що він... Але мені, от, чесно, здалося, що це от, дійсно якась, ну, щось зірвалося, може, я не знаю, може, щось незаплановане, може, дійсно на якомусь емоціональному, людському рівні щось там у них. Хоча, ну, наші кажуть, що я, ну, ти, мабуть, чув, да, що там, що в нас кажуть, що, кажуть, що це заплановано, що йому там запропонували е, односторонню угоду, мов, типу, українці припиняють е, стріляти, а, ну, типу, беззаперечно.
Ну, на, наскільки, типу, він говорив, що там поки що навіть не було ніяких гарантій безпеки.
От. Хоча, ну,
Там то просто мав бути договір про те, що будемо домовлятись.
Ну, як то кажуть, е,
Типа початок.
про- продовжуємо продовжувати.
Так.
Ну, ну херня, ситуація повна, повна, повна лажа. Я не знаю, що тобі сказати.
Одне, одне раду, одне раду тішить, що, наприклад, якщо зайти на американську сторону Тіктока, там і республіканці, і демократи всі в повному шоці від Трампа.
Е, В Фейсбуці, в Фейсбуці на сторінці Білого дому хуйов натикують прям їм, їм всі. Прям, прям я, я зайшов, подивився, прям напіхують, будь здоров.
Ну і ще, ну-ну.
Тобто, ну, ну я кажу, що серед американців е, вони, е, хтось з моїх знайомих підтримує Трампа, хтось взагалі нічого не, не, не каже про це. Але я не знаю жодного от прям американця-американця, який би був, ну, от прям тут народився, який би симпатизував е, росіянцям. Ну, таких я не знаю просто. Ну, таких, ну, я навіть, блядь, хуй його знає, де такі є. Ну, тобто є всякі пиздуваті там, про це розмови, про це, це, це мої налоги, там, ну, всякі є.
Ну, так, так звані ред, реднеки, там, звісно, да.
Ну, да, але щоб казати, що а, росіянці класні, що, типу, вони молодці, ну, таких нема. То, ну, ну, така ситуація, херовенька, звісно.
Ну, неприємна, але не критична, я думаю.
Я думаю, що вони ще зустрінуться, тому що мені, мені здалося, що
На, на фоні того всього, на фоні того всього Європа заявляє повну підтримку Україні, е, фінансову, військову, чи в той, той самий е, е, Twitter, X, як він там називає, все одно.
ну, блядь, це помийка, помийка, кажи, кажи, с- називай речі своїми іменами.
Гортати там всюди, всюди є. Ну, так. І, і от таке.
Е, я так думаю, що, ну, розумієш, просто є якби модель е, безпеки світова, і, ну, яка склалася от там після Другої світової. І якщо всі хочуть її позбутися, ну, то, то будемо, то вітаю, то буде Третя світова і будемо щось, щось видумати. А як ні, то Америка буде продовжувати підтримувати Україну. Ну, якщо, якщо великі дядьки не відмовляться від тієї моделі, що вже є, ну, я маю на увазі, що зараз є, то Україну будуть підтримувати незалежно, як там Зеленський буде хамить, не хамить, подобається, не подобається, вони будуть підтримувати. А якщо вже рішення є, що відмовляються від е, дієвої, ну, дійсної моделі безпеки, то тоді там теж неважливо, який там Зеленський. Тобто я веду до того, що від самого Зеленського, від персони, він може кумарить когось. Е, він і Байдена, якщо чесно, теж кумарив, це було видно. Просто Байден, він такий більш тактичний, е, ліберальний.
Ну, Байден то є політик з великим досвідом.
Ну да, да.
Він знає, де промовчати, де сказати.
От. А, ну, все так. От. А тут я ж кажу, якщо вирішать, що е, міняємо все, коротше, тут то буде піздячка просто. А якщо не вирішить, ну, коротше, від Зеленського тут нічого не, не залежить. Він просто, як по-людськи, зробив все правильно, що я тобі скажу.
Ну, він, якщо ти бачив е, інтерв'ю, чи що то було з Fox News, Коли він коли, там двадцять дві хвилини чи двадцять, там дуже швидко можеш подивитися.
Ще не бачив. Я ще не бачив.
Він сказав, каже, я є,
Я подивлюся, просто ще я. Ну, кажу.
він каже, я є простий менеджер України. Він каже, нині я, завтра другий. Каже, я не можу приїхати е, до України, типу, і українському народу сказати, там, коротше, мене, на, мене нагнули, просто якщо простими словами говорити, сказати, мене нагнули, і я, коротше, підписав. І я от, я устал, я ухожу, а ви тут розбираєтеся з новим президентом.
Мгм.
Так що я думаю, Зеленський виніс уроки після Яника. Що якщо йти проти українського народу, то можуть тебе винести перед ногами в Ростов.
От, ну тут, тут <chuckles> І я тут не знаю, я б тут не, не брався е, так прям судити. Я тут, тут, ти розумієш, будь-яка формула, якщо людина, ну, там будь-яких політичних е, е, там, поглядів, але вона проукраїнська, то вона в будь-який момент становиться Порошенком, ну, типу, е, на, пост, на, на посту президента. Ти бачив, що він казав, ну це слово в слово, що, типу, ви не домовитесь з Пу- з Путіним, з ним домовлятися неможливо. Тобто він вже це пройшов, цей, цей шлях.
Ну, да.
Я веду до того, що ну, ну склад- складе він повноваження Зеленський. Ну добре, ну прийде там, а, там я не знаю, там, там Стефанчук, там я не знаю, хто завгодно.
Приїде, прийде, я так, так можна провангувати. Прийде новий Зеленський на початку дев'ятнадцятого року, який хоче побачити мир у глазах Путіна, і через чотири роки він стане тим же Порошенком.
Ну, так, так я ж тобі кажу, що це ж це ж, це ж пом- помаранчева ця халва, блядь, хоче побачити зараз е, мір в глазах Путіна.
<laughs> Чи тим же Зеленським, який пішов. Ну,
Він це про, про це майже від, відверто каже. І, ну, ну будуть американці пиздячитися, блядь, будемо пиздячитися е, з росіянцями. Ну, блядь, буде весело.
я думаю, американці до того не, не, не дотягнуть, от Конгрес, Сенат не до того не дотримають і просто скажуть Трампу, е, як його, по, по собственному <laughs> желанию.
Ну, там в них, в них е, там переваж, переваження в один голос, до речі, в Конгресі. Там п'ятдесят один республіканець, вони в один, в один голос тільки переважають.
Ну, як... Та, в них там нема там дуже сильного. Тут на мене модератори сваряться, кажуть, що ми тебе запрошували на канал, щоб ти з нами посидів трошки, якщо маєш можливість.
Ну, м, як це?
На Ютубі, на Ютубі заходиш, пишеш LembergTB Live.
Зайти до тебе? А я тебе хотів спитати, бо я бачу, що ми з тобою вже за- запизділися трошки, мабуть, тобі треба йти. Ти скажи, да, е, блядь, а як тобі?
Все. Там дуже просто Лемберг, LembergTB Live англійською.
Е, проспелінгуй, ну, е, Лембер, Л М Р, Лемберг, Т В, Т В, що?
Лемберг Live.
Live, окей. Ну, добре, зайду. От.
Все.
Дякую за розмову.
Навзаєм. Слава Україні!
Героям слава.